Чи стикались ви з такою проблемою, як недовіра іншим людям? Вам здається, що інші люди проти вас, що вам легше не спілкуватися, щоб вас не поранили в церкві, в вашій спільноті, в вашій домашній групі. Чи це про вас сьогодні? Я би сьогодні хотіла поговорити сьогодні з вами про дар близькості. Ви знаєте, що Бог створив Адама, він подивився деякий час і подивився, що не дуже добре бути людині, бути одною, правда? Ми всі дуже знаємо цю історію, і він дав йому Єву. Але не в прямому сенсі, знаєте, як інколи сприймають, що це помічниця, вона має нести його відповідальність за що, знаєте, щоб була людині потрібна людина. Бог дав нам оцей дар близькості, щоб ми себе дуже добре почувалися. Знаєте, зараз я багато стикаюся з тим, що пишуть, наприклад, люди, у них закритий профіль, у них там, наприклад, не знаю, так, в соцмережах одна фотографія, і їх звуть незрозуміло як, знаєте, Оленка там 1, 2, 3, наприклад, да, чи незрозуміло, хто ця людина, чи знаєте, дуже все зашифровано, дуже все потаємно. І це зрозуміло, що ми турбуємося про свою безпеку, це все в порядку. Бо безпека – це один із наших таких основних потреб. Але разом з цим, знаєте, можна перебезпечити себе. Багато тривожних розладів, вони будуть спонукати вас, щоб ви цю безпеку все більше плекали, шукали в собі, знаєте, шукали, як себе захистити, і попереджало вас про потенційні загрози, які у вас є довкола. Наприклад, там, загроза здоров'я, загроза вашому життю, загроза, що, не знаю, якісь шахраї до вас, не знаю, там знімуть з карти гроші, наприклад, да? Чи вас в церкві хтось поранить. І, в принципі, це правда, довкола нас є загрози потенційні. Але дивіться, їх дуже-дуже мало відносно безпеки, яку Бог нам дав. Бо Бог дав землю як безпечне місце. Розумієте? І Він дав нам один одному для того, знаєте, щоб ми були близькі один з одним, ми довіряли, ми ділилися, ми підтримували один одного, ми радили щось. Знаєте, ми були тако в спільноті, в теплоті, в радість один одному. І знаєте, диявол дуже добре знає про це, і він намагається це у нас забрати, цей дар близькості. Завдяки чому? Він намагається нас позбавити цього, дати оце відчуття, що ніби людина – це не підтримка, це не ресурс для тебе, це не допомога, як Єва Адаму, що це щось небезпечно, і тобі потрібно уникати людей, тобі потрібно триматися якось так, не довіряти, не відкривати своє серце, бо якщо ти туди когось впустиш, якісь душевні зв'язки, звичайно, все це є, але дивіться, є люди, які, знаєте, от вони і себе називають інтровертами. Знаєте, по моїй теорії інтровертів не буває. Скоріш за все, інтроверт – це або дуже втомлена соціальна людина, медійна, наприклад, публічно, вона намагається просто відпочивати інформаційно, От, або це поламаний екстраверт. Бо дивіться, всіх людей Бог створив екстравертами насправді. Бо екстраверт – це людина, яка потребує зовнішньої підтримки. Це не якісь такі, знаєте, постійно веселі люди. Екстраверти – це екстраверти, це просто нормальна, здорова психологічна людина, яка може прийти в церкву, поспілкуватись на домашній групі, розказати, поділитися словом, вона не боїться помилятися. Для неї люди – це, знаєте, дуже високоякісний ресурс. І вона чекає, знаєте, коли я з кимось піду там на каву, поділюся якимось своїм відкриттям, послужу комусь. Дивіться, це нормальна психологічна людина по Біблії. Але приходить ворог і каже, що я знаю, що це велика сила, коли люди один з одним, вони зв'язані, це щось таке дуже небезпечно для нього. І він намагається нам, знаєте, впихнути оцю антиістину про те, що людина – це ворог людині, що людина ранить один одного. І це так і є інколи. Але, знову ж таки, не всі люди. І дивіться, чим диявол часто маніпулює. Наприклад, якщо у вас сталося якесь, знаєте, так, ви друга втратила, да, чи у вас якесь кохання, знаєте, там людина якось так стосунки закінчила не дуже обережно, так, охайно, да, по відношенню до вашої душевної організації. Диявол каже, от бачиш, всі такі люди, всі такі хлопці, всі такі дівчата, тобто відносно кого, давай не будемо шукати, тобі краще самому, дивись, ти якийсь сам молодець. Тобі не потрібні люди, не створюй родину, не йди в домашню групу, бо там всі якісь такі, тобою всі користуються, ти потрібен тільки коли потрібен. Тобто він спотворює реальність і реальне ставлення один між одним. Він намагається вкрасти цей дар близькості, який Бог дав людині ще в Едемському саду. Людині потрібна людина. Це істина. Людина людину ранить, але людина людину і може зцілювати, розумієте? Ми розуміємо, що зцілення дає Бог. Але дивіться, теплота, підтримка, спільнота, от таке відчуття племені, це є дуже щось важливо. Це тіло Христове, це як неймовірний інструмент психотерапевтичної помочі і духовної передусім. Він буде визначатися тим, що ми будемо один з одним. Не дарма Ісус сказав, що церква там, де двоє-троє, ви, ось ви церква, оця близькість між вами, це і є неймовірне сполучення сили. Бо один скільки здолає, пам'ятаєте, а двоє набагато більше, 1000, 10 тисяч. Це навіть не в два рази більше, це в рази більше.
Тому я пропоную сьогодні вам маленьку вправу. Подивіться, будь ласка, на ваші соцмережі. По-перше, відкрийте їх, викладіть свою фотографію. Замість вашої аватарки, там, де є котик чи ваша дитина, будь ласка, розмістіть свою фотографію. Хай вона буде не ідеальна, але це буде про вас. Покажіть світу себе. Зайдіть в цей світ, знаєте, як безпечна людина, і цей світ стане для вас безпечним. Спробуйте сьогодні перейменуватися, знаєте, додати ім'я, прізвище. В тих місцях, де ви пишете Аня, Паша, чи якийсь, знаєте, придуманий нік, тільки щоб не догадалися, хто я, бо, не дай Бог, люди дізнаються про мене щось більше, бо вони щось несуть певну загрозу для мене. Дивіться, це не так. Ми потребуємо один одного. Ми люди, ми дуже залежимо в позитивному плані один від одного. Люди нас, повірте, збагачують, бо у кожного є якийсь неймовірний досвід. Ми можемо ділитися один з одним цим досвідом. Ми можемо надихати цим досвідом один одного, правда? Ми можемо допомагати цим досвідом, але для цього, щоб це сталося, ми маємо бути поряд. Розбігатися, закриватися. Розумієте, наскільки це не корисно? Чи пояснювати це, що я просто інтроверт? Дивіться, інтроверт, нема такого в Біблії, інтроверт і екстраверт. У кожного пророка, у кожного персонажа, героя Біблії були різні дуже часи, коли хтось, Ілія, тут він, знаєте, здолав всіх волхвів, тут він один в пустелі. Тобто, дивіться, це просто нормальні етапи житті, де тобі потрібні більше люди інші, де ти можеш бути сам усамітнені в таємній кімнаті з Богом і розбиратися в пустелі зі своїм психологічним, духовним станом. Є просто різні етапи, періоди життя і різні потреби. Ситуації вимагають різного, як і тут. Але те, що я інтроверт і я закриваюсь в собі, я толерую свою цю антиблизькість, я толерую те, що ворог мене спокусив на оцю одинокість, яка мене з'їдає, розумієте? Дивіться, ми маємо отримувати досвід помилок в спілкуванні з людьми. Це наші друзі, з цим ми трошки ближче, з тим ми трошки далі. Але дивіться, Ісус показав дуже хорошу цю формулу стосункову з людьми. Нагадаю, що у нього було 120 учнів. З тих 120, 75 були трошки ближче до нього, правда? Воно було трошки як команда. З цих 75, 12 вони вже були постійно біля нього. Бо, знову ж таки, 120 не можуть ходити постійно з Ісусом, розумієте? Ця близькість, вона буде все одно на відстані просто дуже різна. Ці кола близькості, вони будуть різні. З цих 12 тільки троє ходили з ним на такі спецзавдання, правда? Ви дуже добре знаєте їх. І тільки один спав у нього на грудях. Не може 120 спати на грудях Ісуса, розумієте? Тобто Ісус показав, що є ступені градації близькості стосунків з іншими людьми і як вони мають виглядати. Тобто ми не можемо дружити з усіма людьми. Ми можемо дружити з декількома, з кимось ближче, з кимось далі, але бути в стосунках і близькості, розумієте?
Тобто інколи бувало так, що Ісус служив, служив, а потім написано, що Він відійшов. Тобто відійшов і захотів побути сам. Захотів побути інтровертом, знаєте, пару годин. Дуже добре, але він повертався постійно все одно до людей. Тобто він показав оцю формулу інтеграції особистості в суспільство. Вона є здоровою, вона є корисною, розумієте? Тут він на весіллі, тут він з митарями грішниками, тобто він комунікує, да? Тут він сам, подивіться, тут він спить в лодці. Подивіться, абсолютно різні стани. І це є, знаєте, цільовий стан нормальної людини. Тому, мої хороші, я вас благословляю. Благословляю на те, щоб, ви знаєте, дар близькості і теплоти з людьми ви відкрили для себе по-новому. Хто з вас поранився, хто з вас розчарувався, бо, можливо, очікування були, наче, знаєте, я буду спати на грудях Ісуса, тобто я з цією людиною буду, як Іоанн з Ісусом. Ну, так, знаєте, не завжди стається, бо це рішення двох людей. Якщо одна людина, знаєте, не хоче, чи хоче бути, щоб ви були в 12-ки, да, чи в 75-ці, от, може бути, вам обом має бути комфортно, бо ця близькість, вона має, знаєте, бути він-він, має от дуже добре синхронізуватися. Інколи так не стається. Або люди, знаєте, ми слабкі, ми вразливі, ми робимо помилки, люди роблять помилки. Ми всі, знаєте, як нормальні люди можемо помилятися. Головне каятися, вибачатися і йти далі в цьому досвіді. Або вирішувати, знаєте, залишатися у цей круг, коло, вірніше, да, виносити людину за 120. Може і так бути. От, але щоб ми не робили хибних висновків, що спілкування і люди – це щось некорисне, нам не потрібно, і потрібно закритися від усього світу, бо я інтроверт, я цим дуже сильно пишаюсь. Друг мій, ви, скоріш за все, дуже, знаєте, сильний невротик. І у вас є соціальна фобія, яку потрібно лікувати, терапевтувати і дуже активно за це молитися. Це не є окей, це не є нормою, розумієте? У вас мають бути друзі, у вас має бути спільнота, як у здорової особистості. Тому сьогодні, знаєте, хотілося б мені вас надихнути на це і дати вам послання, щоб ви йшли в люди, проявлялися попри всі ці тривоги, несправжні загрози, які люди, які взагалі про це не знають, можуть вам нести. Розумієте? Тому обіймаю, буду дуже вдячна вам за вподобайку і підписку, щоб ми частіше з вами бачилися і спілкувалися, і мої послання до вас точно доходили. Тому з Богом! До нових зустрічей!